Найбрудніша частина людського тіла.
Ноги.
Чому?
Є така народна приказка. Мий ноги, лягай спать. Марії Паньків, до речі, також зараз найбрудніша частина тіла — це ноги. Не ноги?
Ні.
Найбрудніша частина тіла.
Яку треба часто мити.
Хто підписаний на Марію Паньків, вони всі знають ці відповіді. Руки?
Чому руки?
Тому що через людські руки в день проходить дуже багато всього. А гроші, це, до речі, найбрудніше, що може проходити через людські руки.
Добре, але це неправильна відповідь. Яка ще?
Нам перехожі, оці, що глупості завжди нам показують, вони показують, що задня частина нашого тіла — це жопа. Але це також неправильна відповідь. Це неправильно. Зуби? Язик, я знаю, да? Ну, тому що там все збирається, весь бруд. Я його зубною щіткою змиваю кожного ранку.
Правильно, зуби треба чистити.
Коли закінчиться ця передача вже? Ні.
Ні.
М-м.
А ви напишіть їй правильну відповідь в коментарях і не забудьте підписатись.